Добрий день, шановні телеглядачі. Слава Україні, слава нашим захисникам, величезна подяка нашим Збройним силам. Віримо в З С У. Сьогодні хотів би таке от коротесеньке відео зробити, пояснити деякі платформи про арки. Чому? Тому що, як правило, всі приходять, чомусь всі думають, що арка це обов'язково має бути отакого от зразка і двісті двадцять третій калібр. Насправді, на ар-платформі робиться не, не тільки двісті двадцять третій калібр, наприклад, є такий самий ар-платформа, це представлений карабін Diamondback, але це патрончик іде трьохсотий Blackout. Це фактично, так як говорять, це була відповідь американцям на славнозвісний ордський вінтерез, так званий. Тобто патрон фактично виконує ті ж самі задачі, що і той їхній. Це, виходить, у нас двісті двадцять третій, це вже на сьогоднішній день, я вам скажу, складається таке враження, що це вже фактично, як говорять, любімчик на, на, на наших теренах уже став, тому що люди нарешті зрозуміли, що не калашом єдиним можна давати відсіч. Тобто вже коли почали працювати з ар-системою, вже зрозуміли, що воно дійсно зроблено людиною для людей. Тобто тут і органи керування доволі зручні, і сам по собі боєприпас доволі непаршивий, але все ж таки на деяких територіях все-таки двісті двадцять третій калібр, він, скажімо так, м'яко трошки заслабенький. Тому є точно така ж сама ар-платформа. Це, скажімо так, старший братик ар п'ятнадцять, це ар десять платформа в калібрі сім шістдесят два на п'ятдесят один, триста восьмий, так званий наш Вінчестер. За великим рахунком, людина перед тим, як вибрати арку, має визначитись, для яких потреб вона його бере. Чи то для охорони себе, там, помешкання свого, там, рідних, близьких. Тобто кожен приходить в збройовий магазин зі своїми потребами, зі, зі своїми побажаннями. Відповідно до цього, коли ви приходите, ми вам можемо пояснити, показати, що воно, куди, навіщо. Ви можете його взяти, прикинути зручно, незручно, вплоть до того, що ми можемо, от так, от як, наприклад, тут встановлений приціл на платформі, ми його можемо поставити, хочете коліматор, хочете магніфаєр, ви собі візьмете, попри-, повскидуєтесь, потренуєтесь. Ну, як потренуєтесь, звісно, без стрільби, але так ви просто можете його взяти, подивитися, як він вам буде лежати в руках. Наскільки зручний, незручний він вам цей буде карабін. Комусь зручні такого плану приклади, комусь такі зручні приклади. Відповідно до того, ви можете собі так само подивитися, там, наприклад, ну, як говорять, це карабін, який можна постійно підлаштовувати під себе. Тобто ви берете базову платформу, а вже далі ви починаєте його обвішувати чим завгодно. Хоч встановлюєте сюди тепловізійні насадки, лазери, ліхтарі, все що завгодно. За великим рахунком, якість виконання цих карабінів, відповідно, вона є різна. Тобто є, як я говорив, базові платформочки, тобто це звичайний, простесенький, саме-саме таке, що не є. І є, відповідно, вони і зовсім іншої якості виконання. Це так от представлений фірми ПОВ. Доволі теж, ну, скажімо так, тут люди вже зробили все за вас, те, що ви будете тут дороблювати. Бо дехто питає, яка в них різниця, чому той дешевший, той дорожчий. Відповідно, не забувайте, що якість матеріалу, з чого воно зроблено, якість обробки, якість ствола, якість, скажімо так, обвісів на ньому, тобто руків'я, приклади, це все, це все враховується в вартість самого карабіна. Отож, запрошую вас, заходьте, дивіться, розвивайтесь, набирайтеся знань, тому що з такими сусідами ми маємо, з такими платформами бути на ти. На все добре, віримо в Збройні Сили України.